Служба безпеки України заблокувала у Полтавській області схему нелегального постачання до Росії товарів критичного експорту. Прес-служба Ес Бе У повідомляє, що до організації оборудки причетний керівник місцевого підприємства-виробника алмазного інструменту Полтавщини та його спільник, що має підконтрольний бізнес на території ер еф. Фігуранти налагодили механізм прихованого переправлення продукції, яка використовується також підприємствами військово-промислового комплексу країни-агресора. Серед замовників товару були представники Курського електроапаратного заводу, до якого відправляли інструментарій для виробництва енергозахисних систем на об'єктах військово-морського флоту ер еф. Також ділки контактували з московським підприємством, яке виготовляє комплектуючі для російсько-зенітно-ракетних комплексів ес триста та ес чотириста. У результаті комплексних заходів співробітники ес бе у запобігли вивезенню до Росії понад ста одиниць нової партії товару.
За версією слідства, для реалізації оборудки ділки відправляли товар своєму спільнику в одну з країн Південного Кавказу. Звідти він переправлявся до підконтрольної комерційної структури в Р Ф. Під час проведення обшуків у виробничих та офісних приміщеннях ділків було знайдено документи, які підтверджують протиправну діяльність, а також печатки підконтрольних комерційних структур Російської Федерації, які здійснювали реалізацію продукції. Крім того, було знайдено бойові патрони до автомата Калашникова. Наразі двом фігурантам повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто одинадцятої прим. один Кримінального кодексу України, це колабораційна діяльність, а директору підприємства за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Триває слідство для встановлення інших обставин вчинення злочину та притягнення до відповідальності інших осіб.
Комплексні заходи проводили співробітники ес бе у у Полтавській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.